Наприклад, Buffalo. Зараз при унції 3340 у нас коштує 3650 доларів. Така от ідеальна монета. Американська, UNC стан збереження 31,1 грам 999 проби. Самі дешеві монети зараз у нас це ціна 3550 доларів, це кенгуру. І потрібно подивитися, чи залишились, можливо, якщо є ще австрійські філармонії, то вони теж 3550. Ну, це при ціні золота 3340 доларів. Тому кому потрібно, заходьте в Telegram, шукайте наш канал Монітекс, дивіться, які є монети. Краще там пишіть, як правило, можете мені писати особистий мій Telegram, що вас цікавить. І, ну, ми якби вам підберемо в вашу колекцію, чи в інвестиційний фонд, чи на подарунок. Ну, те, що по вашому запиту, те, що вам буде потрібно.